Ляшко, хвилина. Я дам.
Шановна пані Герман абсолютно правильно казала і про безробітних, і про інші категорії громадян. Але всі ці проблеми йдуть від одного: відсутність в нашій країні справедливості, відсутність в нашій Україні незалежного правосуддя, незалежних органів міліції, прокуратури. У цій країні прав той, у кого більше прав, у кого є бабки, у кого є волохата рука, у кого є блат, у кого є папа-мама, а той прав. Якщо ти сирота, якщо ти бідний, якщо ти селянин, якщо ти робітник, то тебе ногами під зад виштовхають з будь-якого чиновницького кабінету, ти роками ходитимеш по судах, не добившись правди. Ти роками нічого в цій країні не досягнеш, бо ти від народження, тобі не пощастило родитися в сім'ї депутата, міністра чи чиновника. І проблема прав людини – це не тільки проблема політв'язнів Тимошенко, Луценко та інших, а це проблема мільйонів українських громадян, які сьогодні не захищені і які не мають прав. І тому ми вирішимо проблеми країни за однієї умови: коли тут буде справедливість, от тоді буде порядок.